Всім доброго здоров'я, хто пользується залізною барахолкою Полтава. Бондаренко Ігор Васильович. Я в нього придбав на днях до токарного верстака задню бабку за 500 гривень, доставка 100 гривень з Полтави на Одесу. А сама така бабка стоїть десь тисячі полтори, може навіть до 4. Ось така коробочка получилася. Ось така ця задня бабка. Як то кажуть, усе крутиться, усе працює та буде працювати. Доброго вам миру. Дякую.